Ну, мої дітки старші ходять е, на заняття по четвергам сюди. Ну, їм подобається, вони самі. І ми ходимо, і нас запрошують. Я знаходжусь в телеграм-чаті, і коли потрібно, ну, і коли надають якусь допомогу, виставляють, ми читаємо, звичайно, звертаємось. Багато, багато такого допомоги дають. Ну, я ж говорю, то, що зараз діти ходять, це факт. Ходять і спілкуються, тому що наша школа, я, дітки пішли в Запоріжжя в школу, але у нас все одно на онлайн. У них є час приходити сюди і живе спілкування, тому що школа не працює, ну як не працює, а ви ж розумієте, що ну, вже третій рік такого навчання. Все одно, ну, соціум, діти повинні спілкуватися.
Ми маємо можливість відвідувати заняття з арт-терапії, заняття з логопедом. Для моєї дитини, ну і для мене це важливо, бо ну, це Дія-центр, це як родина. Я дуже рада, що ми сюди потрапили, що нас прийняли в цю родину. Дяка персоналу, це гарні спеціалісти, вони душевні. У мене дитина, ну, не хочу да, так казати, але як їжачок був. І ми от проходили два місяці, да, я бачу зміни. Син, він більш комунікабельний, не, в нього зменшилася тривога, тому що ну, ми прифронтове місце, місто, і у нас ну, також неспокійно, всяке буває, і це відбувається все на дитині. І дитина йде сюди з великим задоволенням, йому дуже подобається. Велика подяка всім, хто приймає участь, дає можливість нашим дітям займатися, бути в соціумі, не бути вдома онлайн. Ну, це не те. Бо живе спілкування з однолітками, з педагогами, це дуже величезна робота і це потрібно дітям.
Дуже вдячна персоналу. Персонал вообще супер, тому що ми двоє діток ходять на арт-терапію, логопеду, вони займаються там аплікації, малюють, бігають, пригають. Ну, все супер. Влітку вони заповнили все наше дозвілля.
Або постукали в двері чи подзвонили у квартиру.
Коли відкрився цей центр, мені запропонували працювати, то я з радістю погодилася, тому що коронавірус, да, і військова агресія Російської Федерації, вона, знаєте, як законсервувала, да, наше таке життя бурне, і я погодилася на цю роботу, тому що живе спілкування з дітьми, да, і е, треба дати, да, повернути дітям дитинство. Да, чим ми займаємось, проводжу бесіди профілактичні, це основне, це правила поводження в воєнний час, да, щоб убезпечити себе від тої небезпеки, да, щоб вони знали правила поведінки, конкретно алгоритм, да, як діяти в той чи іншій ситуації. Я особисто працюю, проговорюємо права дитини, да, це права на життя, на безпеку, да, на любов та турботу від батьків, да, на те, що діти мають право на громадянство, на повноцінне харчування. Тобто ці всі моменти ми проговорюємо, да, і в ігровій формі, для того, щоб вони запам'ятали це все, ми це все робимо. Також ми говоримо про безпеку. Зараз така нагальна ситуація, да, я думаю, що це на часі, правила безпеки поводження з незнайомцями, да, тому що це дуже важливо. І е, програємо такі, знаєте, теорія, потім практика. Е, ми були <laughs> з Іриною вже такими, знаєте, злочинцями, да, в лапках, і проводили такі е, вже практичні е, заняття. А діти слухають уважно і поводяться, дай Боже, щоб якщо така ситуація станеться в житті, дай Боже, щоб вони правильно це вони запам'ятали, да, і правильно виконали всі дії. Тобто наш центр, і ми працюємо на безпеку дітей.
Я проводжу психологічне консультування і дітей, і дорослих. Зокрема, ті запити, з якими приходять дорослі, це питання адаптації, пошук ресурсу, профілактика вигорання. Також дорослі можуть звернутися з будь-яким іншим питанням, яке їх турбує, і можуть відвідати необмежену кількість консультацій. Підлітки приходять з питанням того, як побудувати особисті кордони, як спілкуватися з батьками та однолітками, пошук себе, також у них є і інші запити.
Поснимать это в рамках життєстійкості. Ну, это наш.
Ми співпрацюємо зі, зі службою у справах дітей. Вони проводять все це оформлення, потім передають нам документи, і ми вже супроводжуємо цю сім'ю, надаємо соціальні послуги, консультування, психологічну допомогу надаємо. І співпрацюємо дуже плідно у будь-яких питань, які потребують прийомна сім'я, надаємо усебічну допомогу.
Подумала, подумала, посмотри, потом, ну, говорит, попробуй. Ну вот, девочка. Сейчас это тоже девочка с Мелитополя, шестнадцать лет ей. Ну, предложили, почему бы не взять.
Ви перші. Давай. Ручку. Ні, от.